Навіть в такі турбулентні часи KredoBank будує та зміцнює зв'язки між бізнес-партнерами, державними та фінансовими інституціями України, Польщі, європейської та міжнародної спільнот. В рамках програми «Гарантії Європейської комісії для кредитування українського бізнесу в умовах війни» за підтримки Банку краєвого господарства KredoBank надав кредит товариству з обмеженою відповідальністю «Аметист» для відновлення підприємства.
Чотири часа години почув уже вибухи. І потім уже знайомі позвонили там пограничники, кажуть, що почалась війна. Кої-як зібрались, приїхали сюди, всі, я і мої компаньйони. І що, підприємство остановили. І все було б добре, воно б добре працювало і розвивалось, якби не прийшли до нас освободителі. Зателефонували наші працівники, кажуть, що горить підприємство. Їхні прильоти, їхні снаряди зробили тут, пожар був страшніший. І потім, коли ми приїхали, ми вже просто взялись за голову. Все знешкоджено. Було, да, п'ять тисяч п'ятсот квадратних метрів, а відновили, якщо ви бачите, оце дві тисячі тільки квадратних метрів, тому що це саме основне ми відновили, що нам потрібно для, для, для бізнесу і для роботи, щоб люди працювали. Було у нас дуже багато прильотів. Тут ем ен есники насчитали чи чотирнадцять, чи п'ятнадцять прильотів. Найважче, що було, це вирішити нам фінансові проблеми. Тому що ну, ми ж вже вирішили відновлюватись, і наш, ми ж українці, нас же не зламаєшся. І нам реструктуризували кредити, зробили відстрочку, і воно якось пошло, пошло, пошло. І зараз ми потихеньку віддаємо борги, потихеньку ще хватає, як ви бачите, на відновлення коштів трошки. Люди, слава Богу, з зарплатою. От, і якось так потрошку відновлюємось.
Спільні цінності для спільного зростання.